Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я відзняти для вас Aoi, як вона є, і розказати вам щось трішечки про неї. Є в мене певні думки, спостереження. Ось, а тим більше для частини сортів хвиля перша, вона якось так пролетіла <laughs> чи пробігла, ми так чекали, чекали, було дуже сухо, потім вони якраз покві... почали квітнути, дуже слабенько, потім прийшли дощі, і вже виявилося, що дощів може й забагато, два тижні безперервно, і ще й бували такі, просто аж заливало воно. І все, і потрішечку вони відходять. Але не для всіх. Aoi красуня. І вирішила я щось таке, ну, такі спостереження в мене є, такі думки певні про неї цьогоріч. Вирішила я не чекати ідеального моменту, хоча насправді вона вже трішечки не така ідеальна, як вона була навіть позавчора. Але, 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 що маю на увазі під ідеальним моментом? Поки я дійду, і отут я ще не, не пройшлася проти попелиці, на жаль, не дійшла, бо не встигла, бо знову ж таки дощі. Але якраз планувала зовсім-зовсім незабаром це зробити. Ось, що ж я розкажу вам про Aoi. Звісно, ще сезон попереді, попереду, і буде друга хвиля, хоча тут ще теж дещо буде, дещо заквітне мені. Але е, можу сказати, що е, ну, це вже дуже велика ймовірність, те, що я бачу так по залишку пуп'янків, що це вже пік, максимум, найвища точка квітування цього сорту. Е, коли вона лише виходила з зими, я її обрізала, вона починала нарощувати нові пуп'янки, нову хвилю, новий, новий сезон так для неї починався, вегетаційний період. Е, відразу мені було видно, що тут буде гарна, розкішна краса. І я була в передчутті тої краси. Бо ж та величезна кількість пуп'янків, ті суцвіття, ті пагони, вони вже е, надихали і давали передчуття, ну, феєрії по цьому сортові. Все наростало прекрасно, але ж сталася така несподівана посуха цієї весни, два місяці без дощів, десь там що не, там коли-неколи покрапувало, ну це взагалі не типово було для нас, щоб квітень і травень, в травні, щоб горіла трава, я ще такого не пригадую. У нас навпаки в травні було таке, що на газоні вода стоїть, але щоб горіла трава, ну це ого. Відповідно, квіти мучились, троянди в тому числі, і ця краса в тому числі. Адже вона наростила, як я кажу, дуже багато пуп'янків. А ті пуп'янки не те, щоб відкрити, їх хоча б втримати, це вже було, було потрібно води, зволоження і, і сила. Та? Я носила сюди воду, але загалом, ну, те, що ти поливаєш під кущ, навіть коли вилити два відра, Для куща це ніби достатньо, то чи три відро, це ніби достатньо. Але ж загалом площа пересушена, <laughs> і та вода, те, що вилив, воно раз, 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 і, і там втягнулося і пересушилося набагато швидше. Тому вже такий була така пересторога чи перечуття, що ой-ой-ой, хто знає, що з того вийде, бо все ж таки дуже багато пуп'янків, і частина сортів скидала пуп'янки, просто не витримували ті пагони. Але ні, це не про Aoi. Як показала оця ось картина, вона все ж таки дотримала, дочекалася тих дощів на додачу до того, що я поливала. Ну, хай зовсім щось там трішечки вже відквітло, то зовсім небагато, чи там, може, відпало, вже точно не пам'ятаю по кожному пуп'янкові. Але ось прийшли дощі, дуже гарні, дуже наситили, дійсно наситили, бо я бачу по колодязю, по одному і по другому, де в нас збирається і одна вода, і друга, бо в нас зі всіх сторін вода, і система така, що з одного колодязя тече в інший, тому та бачу, що є, є, є. Та й по калюжах вже видно, та й на полі тут неподалік, тут просто озеро утворилося. Для мене це теж було дуже дивно, бо земля була наскільки пересохша, пересушена, що навіть молодші такі дерева, яблуні, вони просто похиляли листя. Е, що ще таке? Ну, дійсно, дерева. Для мене це взагалі дивно, що дерева навіть не могли собі справитися з тою посухою. Ось, і вона, ця красуня, наситилася вдосталь і заквітла. І заквітла, і показала розкіш. І я хочу її похвалити. Звісно, похвалити найперше за те, що вона дуже гарна. Дуже гарна барва, прекрасна. Зараз ось похмуро зовсім. Вибачте, що вже на деяких квітах видно ось ці цяточки. Так, це вже йде до відквітання. Я не знаю, скільки це вже на кущеві, ну деякі точно тиждень або до тижня часу. Досить-досить вони гарно і тримаються, не розсипалися, під кущем не видно. Тому, е, кажу, вже з'являється, але є суцвіття, чи принаймні квіти, де прекрасно, ідеально видно красу, видно барву. Дуже гарно. От зараз оця погода дозволяє показати вам барву, як вона є. Ось, звісно, вона може бути трішечки мінлива, якщо б це було перед грозою, вона могла би така аж ще глибша бути. Але камера може, ну є такі налаштування, автоматичні камери, що вона висвітлює сама по собі і там, не знаю, як примусити їй цього не робити. Ось, але загалом барву я вам передала. Є таке, що вона, от як я показувала тут, вона вже, якщо тиждень часу, вона дещо висвітлюється, але вона все ж таки, як на мене, вона лишається досить привабливою. І кущ, він лишається помітним, звісно, що звіддаля, бо барва така досить темненька, помітна, досить незвична така, цікава. Ось це перше. По-друге, кущ не розвалився, принаймні поки що, але минулоріч на першу хвилю, я пам'ятаю, отакі вже суцвіття важкі були для цього куща, і він, ну так, розлягався. Не відчахувались суцвіття, але пагони точніше, але розлягалися в різні сторони. Я мусила там десь до сітки фіксувати, щоб просто дійсно не відчахнулося, бо хто його зна, до якого моменту пагін гнучкий, а до якого моменту вже все, вже тріснув.
Цьогоріч все прекрасно стоїть, гарно тримається. Були вітри, були шквальні вітри, граду не було, пощастило, оминув нас град, але вітри добрячі були все ж таки. Але, кажу, абсолютно стоїть. І суцвіття, ви бачите, дуже щедрі, багато квітів все ж таки в них є. Я не рахуватиму, але ну, добрий десяток точно є в деяких, тут гарантія навіть більше. Ось, тому <clears throat> друга похвала за те, що вона ось так себе гарно тримає. Третя похвала – тримає квітку. Ну, дійсно тримає квітку, дуже чарівно, дуже прекрасно. І ще й е, тримає декоративність, флористичність, привабливість, бо в нас щоденно дощі. Е, є таке, що крапне, але крапне, наприклад, і вдень, і вночі. А є таке, що лиє. Лиє просто неможливо. Ну, не то, що неможливо, що ти навіть вночі пробуджуєшся від того шуму дощу. Е, тому е, погода така, вона, звісно, дощ потрібен, але якщо це щоденно і там щоночі, то, відповідно, ночі холодні, дні також бувають холодніші, не завжди є сонячно, тобто вологи забагато. І це для дуже багатьох сортів взагалі є критично негативно, а для деяких сортів це є, ну, просто так затяжко їм, наприклад, утримати свою декоративність. А ось ой, хоч би що. Ну та, щось показує, так, можливо, якби було сухо, чи точніше сонячніше і сухіше, та не так часто дощ, може вона би ще тримала декоративність без тих цяточок. Але це я говорю можливо, я точно не знаю, бо ну, не можу паралельно десь відслідкувати паралельній реальності, та як воно би було. І в мене ж тут ростуть поруч, я їх називаю сестричками, двійнятками е, оцієї красуні. Росте сола поруч, ось бачите, вона лишень відкривається, лишень, і тут там вже дещо здеформовано. І нещодавно, не нещодавно, восени я посадила або Іорі, або Лорі, треба подивитися, як правильно вона там називається, вимовляється. І що? І вони ось, ну добре, ця молоденька Іорі, окей. Але ж сола, вони разом посаджені були минулоріч, вони переплелися. Цьогоріч ні, тому вона дуже таки відстає від Aoi. Aoi просто розкішна, просто розкішна, прекрасна красуня. І ще ж я забула, та, ну я згадала попелиця, але ж, коли була посуха, троянди страждали. Водночас попелиці, мурахам було абсолютно все нормально, і вони заселялися, заселялися, заселялися на кущі і на дерева. Дерева теж дуже багато попелиці. Е, були ще холодні ночі, досить такі непідходящі для біозасобів. Я ходила, я ходила з зоошампунем. Я ходила, я брала все-таки то як актофіт, ще бджоли не літали, бо ще, не те, що не літало, ще нічого не квітло на той час, тому я могла актофітом, бо він взагалі-то небезпечний для бджіл.
Ось я брала бітоксик, брала біо, але ну, це було не так, як я би того очікувала, бо хто зна, ну, по-перше, холодні ночі, по-друге, все-таки вдень було дуже сонячно, ультрафіолет він знищує ті всі бактерії, і ось так. І попелиця собі гарно розмножувалася і заселялася. І, і це теж було, звісно, що висмоктування сил троянд, так, пуп'янків, але, попри те все, попри ті всі перелічені мною негаразди, які зовсім не сприяли квітуванню або частково не сприяли квітуванню, Aoi квітне, показує свою розкіш. І ще й навіть он там скількись пагонів е- заквітне, і навіть деякі пагони заквітнуть пізніше. Деякі ось зовсім незабаром заквітнуть, вже видно, а, та, а такі ось менші, то вони трішечки пізніше. І там попелиці ще багато, але я ще дійду. А є ось пагони, які більш прихилені до землі. Е, тут, проте, теж не потрібна підтримка, ще до землі досить таки далеко. Він гарно похилений. Взагалі, оця ось водичка дощова, вона струситься, вона обсохне, бо зараз, як я казав, похмуро, відповідно, не так швидко воно все висихає. Якби було сонце, воно би швидше це все пройшло. І цей пагін, найімовірніше, він би піднявся, хоча б трішечки. Я не буду його підв'язувати, мені не виглядає, що тут щось із ним станеться. Буде так поки що, як є. Ця краса, вона буде прекрасною і є прекрасною як в сад, так я впевнена на подарунки там, для букетів, чи для себе, чи для когось іншого. Я, на жаль, не можу сказати впевнено, що вона стоятиме в букеті так само, як на кущеві, наприклад, днів п'ять-сім. Не можу, на жаль, не перевіряла. Може, перевірю, побачу, якщо не стане <laughs> мені шкода зрізати. Може, ви зрізали і знаєте, і напишете мені, було, було би дуже мені корисно це дізнатися, я була би вдячна за таку інформацію. Ось, але щодо краси, флористичності і щедрості, це ж взагалі фактично, ось, ось якщо взяти оцю гілочку, це ж готовий букет. Це зрізав, хтось, якщо любить додати щось ще дрібніше, якусь там, не знаю, чи польові квіти, чи якісь, якусь зелень. Я не дуже флористиці розумію, тому я можу переходити щось, а ви будете сміятись з мене, що тут взагалі воно не пасує до поєднання. Та, або якісь інші дати квіточки, чи то трояндочки, але сам по собі, сама по собі гілочка, вона вже готова до букету, я би сказала. Тим більше пагонів не надто, не пагонів, колючок не надто багато, де-не-де поодиноко є, але загалом досить така нетравматична краса. Тому ось, ось така красуня, бо дуже часто запитуєте, які сорти порадити для такого, для такого, для такого. Ось я бачу, навіть я вам чітко привела приклад з сестрами, двійнятками чи просто сестричками, схожою е, формою куща. І навіть оця краса, сола, <clears throat> вона ж має, ось бачите, вона дає такий реверс. Може, це вона і якби Aoi, може, з нею пов'язана якось, та, в виведенні, але ось чітко колір Aoi, і навіть в мене таке було, що квіти повністю були такі, як в Aoi, в соли.
Ось, ось порівнявши навіть ці дві красуні, ну, Aoi зовсім, зовсім виглядає пристойніше, щедріше і швидше. Якщо рівняти з іншими, ну це інший тип квітки, корал желе, ну воно ще не квітне, потім а, принцес Мейко, ні, не Мейко, як же ж то вона? Мей? Мейко, мабуть, так? Рожева, вона теж не квітне ще. Ну, лікохоталу тільки починає, дві квіточки мені дало. І, до речі, вона за, одна завмерла від дощів, їй не підходять дощі. От Aoi, ну, кажу, нормально, ви бачите самі. А лікохоталу ось. Оце не розквітне. Ці то розквітли, але вони вже, бачите, ну, всередині ще нічого так. Ще можна, можна дивитись, можна спостерігати. А от зовні, ну, вже вона, ну, інший тип квітки. В Aoi вона більш відкрита, хоча ж там такі суцвіття густенькі, тугенькі. А тут тяжко, тяжче їй, не таку вона має флористичність, як Aoi. Тому ось так, ось такі спостереження. Ну, не пахне воно, якби вона ще пахла, то це було б взагалі. Але не для всіх. Та, звісно, є такі люди, яким не критично і не дуже аж надважливо пахощів троянд, тому я думаю, для вас оце, якщо там по барві, по формі підійде, то теж буде досить інформативно. Щодо висоти, вона зараз, і це вже максимум її висоти на цю хвилю. А другий сезон вона в мене, так, до речі, і хвиля перша, це вже максимум до метра. Не переміряла я, е, ну, десь до метра, ну, дев'яносто сантиметрів, вісімдесят-дев'яносто точно, метра, мабуть, ще нема. Ось, ось так. На другу хвилю я, наскільки пригадую, вона не буде вищою, вона буде щедріш, е, щедра так само, бо є такі сорти, які не дають таку щедрість на другу хвилю, як на першу хвилю. Це не про неї, вона теж буде досить щедра на другу хвилю. І теж вона навіть, навіть вона пробує нарощувати, принаймні в моєму регіоні, навіть пробує третю хвилю, ну це таке. Це вже фактично недосформовані квіти, бо там, ну, не підходить їй аж така погода, хоча осінь ця була тепла. Але я впевнена, що в тепліших регіонах, так, нашої країни, то вона, найімовірніше, навіть дуже легко квітне третю хвилю. Так, ось так. А тим більше я бачу, що в неї такий тип нарощування, що ось оця відквітне, я обріжу ці пагони, а там ще зо п'ять вони заквітнуть. Так. А якщо я обріжу ці, а ті п'ять поки заквітнуть, то тут уже на цих пагонах буде наростати наступна хвиля. Тому майже безперервне квітування. Ось така цікавинка. Може і забагато. Я наговорила про один сорт, комусь точно буде забагато, але я казала не раз, говорити не мішки носити. Ну так, так в мене є. Ось якщо я маю що розповісти, якщо в мене є багато вражень, так, багато слів, вибачте, виходить, що ж я зроблю.
А якщо б я ще, ну, набагато повільніше, бо я так за собою теж помічаю, що я можу зашвидко говорити. <laughs> Але якщо я вже набагато повільніше почну говорити, то відео про одну троянду буде на двадцять хвилин, може, це вже і забагато навіть. Ось так, дякую вам за увагу, буду дуже вдячна за ваші відгуки і за ваші спостереження. Чи у вас щось схоже до моїх спостережень? Ось дуже буду, буде мені цікаво, бо кажу, поки що е, от в мене є хвиля щодо японських троянд. Я насадила поза минулу осінь і минулу осінь, ну так немало, мабуть, вже сортів з, ну, поза двадцять в мене є суто японських. Але ж вони відрізняються, вони відрізняються. І ось я навіть для себе суто ось так виводжу такий рейтинг, і комусь, можливо, буде корисно на основі моїх спостережень і пояснень, чому саме так я вам це говорю. Для себе теж почерпнути щось цінне. Дякую за увагу, дякую за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!